Всім доброго дня! Компанія АвтоРеспект хоче запропонувати і представити вам огляд сканера Launch. Значить, розпаковочки, як кажеться. Значить, розпаковуємо, ми відкриваємо кейс. У нас іде відповідна документація щодо обслуговування машин, плюс секретний ключ, який є кодом для активації даного сканера. Додатково запакований і заклеєний ще комплект адаптерів на решту марки автомобілів. Всередині у нас коврик, потім безпосередньо сам сканер. Отак він виглядає, фіксується підставка. Модель даного сканера — це мультимарочний сканер X чотириста тридцять один P A D V п'ять, P A D V, P A D V два LAUNCH. Він йде от в такій комплектації. Зараз я вам представлю це. Серійні номера. Фіксуються вони. Далі відкриваємо другу частину кейсу. Тут знаходяться провода, адаптери, блоки і тому подібне. Що можна сказати про даний сканер? Він є професійним. Потім е- має гарантію офіційну від виробника дванадцять місяців. Вага його загальна п'ятнадцять кілограмів. Встроєна пам'ять двісті п'ятдесят вісім гігабайт. Діагональ екранчика у нас іде тринадцять і три дюймів. Акумулятор у нас, що важливо, дев'ятнадцять тисяч міліампер часа. Потім, що вам ще цікаво про нього розказати? Область у нього йде використання: грузовий транспорт, легковий транспорт, універс... ну, взагалі універсальний сканер. Операційна система Android. Спеціальні функції має адаптацію, кодирування, програмірування, ну і тому подібне. Значить, машини бере майже всього сегменту: Австралія, Aзія, Aфпикa, Європа та CШA. Зв'язок у нас є бездротовий, а також кабель в комплекті. Так що, кого зацікавив даний сканер, звертайтесь в товариство АвтоРеспект. Будемо раді вам допомогти в придбанні даного девайсу та надати консультацію щодо даного девайса також. Всім гарного дня, до побачення. З вами був Олександр, товариство АвтоРеспект.